Отак от. Трошки поставив защиту, бо слегка вітерець задуває. А я не знаю, чи я вчора показував урожай цибулі. Я дві цибулинки использовал, остальные лежать. Вот так вот. Мы переходим до питья чаю. Я кофе уже выпил. Будем чай пить. Отак от. Туманом все накриває. Воно і вечором було в тумані, і зараз в тумані все. Таке робиться. Хе-хе. Отже, сьогодні у нас 26 березня. Скоро березень закінчується. Интересно, у них тут перевод времени є якийсь? А яка різниця? Мой телефон сам скаже все, що робити. Вот. 25 рік. 26 березня. В общем, оця консерва. Ну, воно на картинці навіть і видно, що це ніяка не сардина, а кілька. В томаті, да. Причому томатний соус, він якийсь такий горький, кислий, противний. А кільки мало в ньому. В общем, вычеркиваем. Это говно. Это не годится вообще никуда. Таке. Тут морських ежиков жрали. Але вони якісь зелені, интересно. Я думав, вони тільки чорні бувають. Ці трошки крупнее. Я так думаю, що їх жрали десь в ресторані, а сюди просто вивезли мусор. Ну, я, скорее всего, тут в океані вони водяться десь. Да. Отам вон стоять якісь непонятно, що там торгують чим чи що то таке. Движуха якась. Ге. Там хтось живе. <laughs> І тут хтось живе. Началась зона повышенной кактусности. Тук-туки у них тут. Якраз тут і немає. <laughs> Ніхрена собі, що вони там от роблять? Чоловік там. А тут так капець. Он. О! Огромне. То він побачив знак. О! Яка крутизна тут. Це така теж рослина інтересна, мясистая. Якийсь родственник кактусов. <laughs> Огромный селфи-кактус. Просто громадный. Ух ты. Дура така.
Я для селфі не ту шапку взяв. Надо ж було ту шапку взять, блин. Огромное поле кактусів. Кактусів. Поле кактусів. Його хтось рубав. Оцей зрубаний. Може, вони правда їх для чогось вирощують. Ось такий городок. Следующий, я не знаю, чи знімав я його, чи ні. Не знімав. Хороші віддихальні місця. Води набрав на заправці. Причому тільки на одній заправці була вода. Розеток ніде не знайшов, попросився там в салон мобільної связи. Причому на заправках мені відказали. А там девочка гуляла. Я в неї попросився, зарядився. Поставив, сказав, що це саме верну через время. Сам гуляв цілий час по магазинам. В основному магазини картки не працюють. Такі паршиві магазини. Магазинів багато, а якось так вообще паршиво все і дорого. Ну, трошки скупився самим необхідним, потому що, блін, завтра теж нічого такого путнього не буде. Отак от і пройшло моє обіденний перерыв в цьому городі. Поки мої телефони заряджались, я ще отут і перекусив на оцій беседці альтанки. Зараз даємо вафлі кусок і поїдемо. Де-нибудь серед вот таких вот камней, тільки щоб мусора не було. А тут якось засрали все. От. <laughs> Лодки всякі плавають. Да, океан вроде потише став. Вот. Так, цей городок називався Атіко. Атіко. І більше таких даже і не буде. Будуть вообще хацапетовки. От. Ну, там такі якісь городки похожі, ну це все таке. Следующий великий город, получается, Наска. Він через 260 кілометрів. Там буде перший супермаркет. Отаке. <laughs> Може, там і інтернет уже буде. Рельєф став хороший, і вітер попутний. А от дорога споганилась. Сейчас вроде получше, но кусок був такий вообще поганий. Но обочини що тут, що там нема. А машин багато. В общем, капець повний. Знов білі скелі появляються. Океан вроде бы успокоївся. А тут опять пустиня. Хоча внизу тут трава трошки є, но на горах нічого не видно. Ніякої рослинності.
Така місцевість, конечно, непонятна. Переїхав цю горку, но тут ніде не цікаво. Зараз будемо опять спускатися вниз. Може, і на берегу, тільки якби якусь палку. Цим камнем сховатися від утреннього сонця. Но тут облом, тут може волнами доставати. Хіба що десь аж сюди стать. Получається это. Або десь там, або проїхати далі. Тут якась дорожка є по берегу. Проїхав сюди далі, тут нема де стати. Хіба що отут, но тут совсем буду на вітру вообще. І на виду, і сонце утром накриє. По берегу далі теж не цікаво. Вертаюсь туди, ото місце саме класне було. Ну от все, я ландшафт поправив. Оце саме лучше місце. Отут, якщо підв'язатися, буде класно. Придав йому навіть ортопедичну форму трошки. Отут буде стоять моя палатка. Все, отут ми і живемо сьогодні. В принципі, достаточно безопасно від океану. Він вроді успокоївся, навряд ли він розбушується знову. От. А утром буду купатися. Вечором уже вряд ли. Сьогодні не хочу, завтра. Оце сьогоднішній урожай. Оце 6 цибулин я знайшов в одному місці. Причому я вибрав саме лучше. <laughs> І ось, дивіться. Там була целая куча, я выбрал самые тверденькие такие, самые красивые. <laughs> Вот такое. Отже ж, до моих способов установки палатки мы добавляем еще один интересный способ. Подвязывание за камешки на отвесному <laughs> этому, на отвесе. Что, так прикольно получилось. Можно ще сюда якусь палку встромить, и тогда вообще буде ровно. Ха. И тут так само за камешек тоже. Все, палатка натянута. Вполне себе. Ну, для пустыни сойдет. Солнце зайшло. <laughs> Ветрозащита. Готово. Начинаем. Трапезу. Все, якраз я закончил установку на заходе солнца. Вот. Вот оно, наше место. <laughs> Покидаем его. Вот тут получается, як я купався, там заходиш по коліна, а потом резко обрив іде. І там глибоко з головою. Но там есть камни, я на одному стояв даже. А там вон приїхали чуваки на мотоциклах.
В костюмах ниряють, щось достають з води. Щось шукають там, щось ловлять, хер не знає. Сюди дуже довго дивилися, боялись поначалу, не знали, хто я такий. Потім, коли поняли, переоділись і пішли ловити. Прикольно, чуваки просто дождались, поки я піду, і поїхали туди, бо в них там щось это. Бо там зупинялись якраз там, де я стояв. Щось там, мабуть, в них було. А потім поїхали далі. Оце я так поняв те місце, що на карті обозначене, типа річка. Вот уже ж, блин. Проезжай. Такие иногда бывают демоны. Мало йому дороги. Так, оце пересохша. Водичку всю випили, забрали. Ну, наверное, коли води мало, вони всю забирають. Коли води багато, вона може отобігти. Мутна. Тому що якщо дощ пройшов сильний, вона буде мутна. І чергове поселення такого ж типу пустинного. Живуть. Там вообще такі халупки прикольні. З камней зложені. Я думав, що то типа якісь это, а ні, там люди живуть постійно, з дітьми причому. Отаке. І ще один ножик. Но його, блін, это, трошки гепнули. Хотя он еще вполне рабочий. Надо проверить на лезвие. И если лезвие хорошее, то заберу. Тут валяются такие классные губки окаменелые. Маленькие такие. Хе-хе. Їх дуже багато. І тут така гора прикольна із этого бывше морське дно. Ось вона так виглядає. Сразу був дуже крутий підйом, тепер полегче. Движемся потихонечку. Мистер Андерсон, смотрите, еще. Плюс два. Це не підійде, тому що вони з лінзами. Кошмар, вони искажають зображення страшенно. Ужас вообще. А у меня все поплыло. <laughs> Нет, мистер Андерсон, это нам не годится. Хотя классные. <laughs> Тут прям настоящие линзы стоят. Тут прямо оазис, вирощують деревця, проложили труби, поливають. Я так поняв, нарисовані перці, груші, персики, авокадо, маслини, виноград. Це типу ми в'їжджаємо в якийсь новий регіон чи що. Возле таких капищ завжди ставлять те, що символізує погибшого чоловіка. Тут відпочинкове місце з кришею. І ось в'їжджає, це в'їзд в якусь ту самою, ну ми туди не їдемо, там поліція стоїть, <laughs> дежурить.
Отже ж, оце я піднявся на якусь вершинку. По суті, 119 метрів. Оце вони, мабуть, і все. Легко зараз преодоліваються всі ці підйоми у мене. Легко. Зараз мені вітер дує в спину, поэтому на місці знімати шумно, а от коли трошки їдеш, отак якраз нормально. Отам на горі теж куча зелені всякої. І тут я бачу, що щось кругом росте, якісь кучі. Це вони щось тут культурять. По карті було видно, що далі багато зелені появляється вже. І лісочки будуть. Ну таке постепенно. Постепенно. Тут валяються руїни якісь. Може, це їх вітром знесло. Отже ж, ви Bienvenidos було. Ласкаво просимо. Городок називається Чала. Дуже інтересний городок. Отже ж, ми в'їжджаємо в цей городок. Чала или Чала. А ось тут такий пляжик і кусок корабля. Дуже цікаво, що про цей город этот, мені как його, блин, этот сам Open Street сказав, що тут магазинів нема. Заправки показує, магазини ні. А насправді тут багато хороших магазинів і є один дуже класний, я в нього зараз поїду. А отам я поймав інтернет. Якщо що, потім вернусь, якщо кращого не буде, догружу хоча б одне відео. Океандр. Таке ощущение, що він опять розбушувався. Город знаходиться на височині. А, це тут я піднімаюся, там було пониже, де я був в самому начале. І так, городок називається Чала или Чала. На тій заправці, де я вначале воду знайшов, зараз не було. Я вже думав, капець. Но тут в конце на цій заправці вода була. Прикупився в різних магазинах всього по чуть-чуть. Саме інтересне, що магазин Естрела, який Google показує, його там не було на тому місці. Все одно продуктів прикупився, в принципі, непогані магазини тут на 3 дня. Через 3 дня буде город Наска, там буде хороший магазин. І взагалі потім пойдуть города, там буде все, інтернет, і магазини, все буде. Надо туди доїхати, вже недовго осталось. 170 кілометрів. У них у річці навіть водичка трохи біжить, правда, мутненька. І зелень трошки є. І вони тут рішили русло окультурить трошки. Сделать парк. Вовсю кипить робота. Я вообще замітив, в Перу дуже кипить робота. То там розказують про Аргентину. От я про Перу можу точно сказати, що країна, яка бурно розвивається, а про Аргентину я такого сказати не можу. Отак от. Хлопець з Венесуели, он поїхав на машині, махав мені таки що. <laughs> Там їх двоє.
В общем, времени не було далеко їхати, вон город. Але тут такий підйом, такий крутий. Такого крутого ще не було. Я еле видерся. О, зато манго знайшов. От. Там вон халупки, хтось живе. А може, і не постійно живуть, но халупки є. Тут такі інтересна місцевість. Это. Вот. Ну, я вибрав саме інтересне місце, таке максимально закрите від дороги. А там нема від кого закриватися. І з видом на океан. <laughs> Таке. Хотів трошки далі, але там за цією горою далі там ще якась халупка стоїть. Ну, в общем, таке. Я ж говорю, що це. Ну, думаю, тут мені буде класно. Ось ця гора должна закрити з утра від сонця. Я під нею і заховаюсь від сонця утром. Отак от. Ось уже дорога зовсім рядом. І опять я в последних сумерках таки установив. О, там якась машинка. Це може бути, які тут їздять. От. Установив. Причем так интересно. Я сначала зацепив, но воно криво стоїть. Думаю, блін, як би його зровнее сделать? Якби палку якусь, ну якось нема рядом палок. А потом вспомнив, так у мене ж тут велик стоїть. От я за велик і зацепив. Главное, щоб його вітром не здуло. Надо його трошки туди отсунуть. Ну, вроде сьогодні вітру нема. Ну, і сьогодні у нас особливий день. Так, это. Вот. У нас сьогодні буде дегустація перуанського вина, наконец. <laughs> Побачив сьогодні за 6 тугриков. То есть це ми, примерно 2, это рубль 80, рубль 70. Ну, короче, меньше 2 долларов, в общем. Интересное вино. <laughs> Я таких цен ще не бачив. Пока що саме дешевле бачив 10. В общем, попробуємо, що воно таке. Чи съедобне, чи ні. А це манго. <laughs> Ото обичне манго, а оце отакі жовтенькі, вони поменше розміром. Блін, вони настільки солодкі, в них взагалі кислоти немає, абсолютно сладкі, як варення. <laughs> Капець вообще. Знать бы раньше, можна було б на тачке подъехать. Это кайф, мороженое. О, це я з подсветкой снимаю, вот покажу ще раз вино, яке я буду пробувати сьогодні. Оце таке. Попробуем. Бо надо ж попробовать перуанское. Вот таке. І ще одну цибулинку сьогодні знайшов. Моєї цибулі стільки, що капець вообще. <laughs>